Цьогоріч одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності отримують понад дві тисячі львів'ян, реабілітованих жертв політичних репресій, політв'язнів та тих, хто був у виселенні. Вони одержать по сто п'ятдесят гривень. А загалом на допомогу їм в бюджеті міста передбачили понад триста вісім тисяч гривень. Напередодні святкування роздали вже понад тисячу продуктових наборів неповносправним та інвалідам. Зокрема, цьогоріч соціальні працівники завітали до хворих, що вже не встають з постелі.
То це є ті люди, які, які дуже, дуже в недоброму, дуже такому важкому стані здоров'я. І коли ми ті продуктові набори роздавали, то, як правило, за ними приходили їхні родичі, бо вони самі не в стані прийти, або ми приносимо їх додому.
На продуктові набори у бюджеті Львова передбачили понад сто тисяч гривень. Також подарунки отримують самотні літні люди, які звертались за матеріальною допомогою до управління соціального захисту. Не забудуть і про дітей з неповносправних сімей, яких виховує лише батько чи мама. Їм подарують набори для творчості. Окрім того, всіх запрошують до територіальних центрів на перегляд фільмів, екскурсії та тематичні зустрічі. Зокрема, у центрі дозвілля для літніх людей при храмі святого Клементія Папи відбудеться показ фільму про Львів «Легенди старого середмістя». Сюди запрошують мешканців Франківського району. А вже незабаром осередки для зустрічей самотніх львів'ян будуть у всіх районах міста.
Ми вже підготували приміщення, дві кімнати в Сихові біля Санта-Барбари, в приміщенні сто тринадцятого і сто чотирнадцятого ел ка пе. Там є по одній кімнаті. Ми хочемо найближчим часом теж відкрити такий центр денного дозвілля для самотніх людей.
В управлінні соціального захисту кажуть, хочуть, щоб кожен львів'янин відчув атмосферу свята. Тож до Дня Незалежності намагатимуться привітати якомога більше потребуючих містян.